Свято ляльок відбулося у японському ресторані театрі Кабукі. День дівчаток, також знаний як Хінамацурі, в Японії відзначається у третій день весни. В країні сонця, що сходить, в цей день будинки прикрашають одягненими в парадний одяг ляльками і бажають юним дівчатам щастя, здоров'я і процвітання. Організатори Хінамацурі по Івано-Франківськи кажуть, прагнули якомога більше ознайомити мешканців міста з японськими традиціями та звичаями.
До 14 років дівчата не мають права в Японії відвідувати театри, кіно, прогулюватися парками. А після 14 років, після цього свята, вони вже так якби стають неповнолітніми, а так як в нас в Україні причастя діти мають, отримують, і вони вже тоді виходять, їх проводять дорослі в театри, вони вже мають право гуляти і вести вже такий більш культурний спосіб життя, тобто вони вже мають право виходити з хати.
Для юних гостей свята влаштовували конкурси та забави, а для дорослих відвідувачів танцювали японські гейші. Також свою виставу презентували актори Івано-Франківського лялькового театру.
Беремося за руки, танцюємо! Ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла.
Для відвідувачів кабукі провели майстер-клас з орігамі. Це давнє японське мистецтво складання паперових фігур. Софії Слюсаренко 10 років. Паперовим рукоділлям займається вже понад 2 роки. Каже, орігамі не слід плутати з витинанкою.
Витинанка – це коли ти робиш шаблоном, перебиваєш на папір і робиш ніби аплікацію. А оригамі – це коли ти робиш своїми руками з паперу, складаєш, наприклад.
Свята дитячої краси організатори мають намір проводити і надалі. Попереду японський день хлопчиків. Він відзначається у травні. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.